Шановні колеги, хочу вас ознайомити з нашою лекцією, яку ми сьогодні записали. Це вже серед тих лекцій, які ми прочитали у цьому півріччі, одна із завершуючих. Вона стосується новин Американського коледжу кардіологів, який відбувся 6-8 квітня в Сполучених Штатах Америки. Ми знайшли там дуже багато цікавого матеріалу. Я подумав, що а чого б з вами не поділитися цим і не взяти це на нашу основу на майбутнє. Наталія Іванівна, покажіть нам, будь ласка, першу прозірку. Наукова сесія Американського коледжу кардіологів відбулася 6-8 квітня 2024 року в Атланті. І по новинам конференції надзвичайно цікаві речі. Це матеріал, який стосується роботи, що виконувала і в нас Наталія Іванівна Козачишин, питання, яке стосується повної реваскуляризації хворих з гострим інфарктом міокарда. В роботі, як правило, зараз всі наші практикуючі лікарі вважають, що можна простентувати одну коронарну артерію, хоч по рекомендаціям написано тільки, що це стосується хворих з інфарктом міокарда і кардіогенним шоком. А що стосується інших пацієнтів, то потрібно вирішувати питання по максимальній реперфузії. Але от тут автори у своїй доповіді знайшли інформацію, що повна реваскуляризація, по яких ми зараз працюємо по рекомендаціях, не перевищує тільки для інфаркт-залежної артерії. Цікаво, цікаво. Треба, значить, потрібно це розглядати. Я у своїх лекціях завжди розповідаю, що переконаний, що в наших умовах і по матеріальним, і по технічним, і по підготовці наших спеціалістів ми навряд чи зможемо робити всім пацієнтам повну реваскуляризацію у перші 2 години. Для більш остаточних доказів в цьому плані чекають результатів поточного випробування другого дослідження, яке набере понад 5 тисяч пацієнтів. Алкогольно опосередкована ниркова денервація. Теж для нас важлива частина роботи, тому що катетери дуже дорогі, які стосуються денервації ниркової артерії безпосередньо під час лікування пацієнтів з резистентною артеріальною гіпертензією. І через це автори, які тут представлені, вони використали алкогольно опосередковану ниркову денервацію і вважають все-таки, що цей метод є інноваційним, що він є набагато дешевший, він може бути альтернативним в даний час по використанню радіочастотної або ультразвукової енергії, але лікарі повинні розглядати цю методологію з точки зору професіоналізму, для того, щоб не було введення цього алкоголю безпосередньо у судинну стінку, що може привести до фіброзу і інших ускладнень під час цієї процедури. Цікава лекція для нас і матеріал, який ми знайшли, яка підтверджує правильність фізичних вправ у будь-якому віці. Але ще цікава річ, це і плюс до того ще правильне харчування. Вважайте, що це крихкі пацієнти, яким робили через ендоваскулярне протезування аортального клапану. Хто бачив цих пацієнтів, той знає, що ці пацієнти там 20-30 років без задухи, без стенокардії не можуть пройти. А коли роблять їм оце протезування не на відкритому серці, а ендоваскулярне, то все рівно крихкість у цих пацієнтів залишається, детренованість залишається, саркопенія залишається. І от автори вважають, що якщо цим пацієнтам давати багату білкову їду, але тут мається на увазі то спеціальні такі харчові добавки, то у цих пацієнтів покращується фізична активність. Всі пацієнти, вони отримали освіту про спосіб життя. Ті, хто входить до групи втручання, отримали два додаткові компоненти: багату білком, пероральну харчову добавку через напій, які вони вживали двічі на день, і домашнє втручання на тренування з контрольованими компонентами, яких терапевт відвідував цей будинок протягом однієї години двічі на тиждень протягом 12 тижнів після протезування аортального клапану. Питання, яке стосується інклізирану, який використовується для зменшення рівня ліпопротеїдів низької щільності. Було показано, що цей препарат, він вже у нас є зареєстрований, пригнічує вироблення пропротеїну конвертази субтилізину кексіну 9 типу PCSK9 та збільшує експресію рецепторів ліпопротеїдних низької щільності до холестерину і знижує на 50% ліпопротеїди низької щільності за рахунок підшкірного дозування цих препаратів двічі при довготривалому використанні двічі на рік, через кожних там 6 місяців. Ще крім всього іншого, цей препарат дав набагато кращі результати при довготривалому використанні.
Ще цікава новинка – це однодозовий зілебесиран, який скоротив лікування хворих на артеріальну гіпертензію. Що це таке? Це препарат, який досліджувався при введенні так званої РНК інтерференційного терапевтично орієнтованого на печінковий синтез ангіотензиногену. І він за рахунок того, що підшкірне це введення десь приблизно на місяць можна було стабілізувати артеріальний тиск. Можете собі уявити, що пацієнт фактично комплайнс до лікування у нього надзвичайним чином підвищувався. Але той факт, що лікування привело до значного зниження артеріального тиску на додаток до фонового лікування, і яке зберігалось у багатьох пацієнтів до 6 місяців у багатьох випадках, свідчить про те, що це може бути дуже потужною новою стратегією зниження артеріального тиску, одночасно зменшуючи потребу у тих чи інших ліках. Новий препарат, який показує сигнал для лікування хворих із кардіоміопатією. Придивіться нашу лекцію по кардіоміопатіях, ви там знайдете, це хімічна назва нінерафакстат. Це препарат, який зменшує скоротливість міокарда і використовується для лікування гіпертрофічної кардіоміопатії. Міотропи змінюють використання енергії в більш ефективну форму. Вони ще частково пригнічують окислення мітохондріальних жирних кислот, зменшують серцевий метаболізм, підвищують ефективність виробництва АДФ. Цікава інформація, яка показана як альтернатива, не як альтернатива, як адювантна терапія до хворих, яким не можна проводити по тим чи іншим причинам аортокоронарне шунтування чи стентування коронарних артерій. Це є катетеризація коронарного синусу і його розширення, за рахунок чого збільшується кровоплин у міокарді, збільшується потреба і вживання, поглинання кисню міокардом. Нове питання щодо бета-адреноблокаторів. Оце дискусійне питання, як на мій погляд, тут виділяють автори таку річ, що якщо хворі після інфаркту міокарда мають збережену функцію серця і фракція викиду у них не є низькою, то таким пацієнтам можна обійтися без бета-адреноблокаторів. Я ще раз підтверджую свою практичну точку зору, що бета-блокатори не тільки мають свою функцію як препарати для зменшення частоти серцевих скорочень чи зниження приступів стенокардії чи ішемії, вони і знижують артеріальний тиск, крім всього іншого, вони ще зменшують тривогу, відчуття занепокоєності і тому подібне. Через це навряд чи ця інформація може знайти широке місце в наших практикуючих лікарів, але з другого боку хотів би сказати ще одну таку річ, що якщо хворий отримує дуже багато різноманітних препаратів, ви обираєте, який препарат йому, цьому хворому потрібно зменшити, за рахунок чого зменшується загальна кількість препаратів. Ну, в таких випадках можна подумати і про цей факт. Тут питання, яке стосується 5020 пацієнтів, які мали коронарну ангіографію після гострого інфаркту міокарда, мали фракцію викиду 50 і більше, і лікувалися або плацебо, або бета-блокаторами, до яких відноситься метопролол, бісопролол, або були без бета-блокаторів. І, звичайно, відмова від певної кількості цих ліків дає змогу пацієнтам покращити прихильність до лікування. Але це не стосується пацієнтів з фракцією викиду середнього класу, пацієнтів, чиї фракція викиду становить 40-49%. Давайте ще одну цікаву річ. По-перше, методика обстеження пацієнта. Одномірна ехографія тут не може бути чіткою, значить повинна бути двохмірна ехографія, сегментарна ехографія і так далі. І тільки в таких випадках, ну, я б скоординувався би ще і на рівень натрійуретичного пептиду. Тригліцериди як можна зменшити. І є ще такий препарат плозасіран, це досліджувальний РНК-інтерференційний терапевтичний препарат, який націлений на білок аполіпопротеїну класу С3, пригнічує здатність печінки вичищати тригліцериди з організму. Він працює, зменшуючи вироблення аполіпопротеїну С або С третього типу, тим самим дозволяючи печінці збільшувати елімінацію. Автори зазначають, є одним з двох нових засобів для лікування гіпертригліцеридемії. Інший агент олезарсен також націлений на виробництво цього аполіпопротеїну, але на відміну від плозасірану, який втручається в РНК, олезарсен не втручається. Але вони зменшують значним частиною рівень тригліцеридів майже на 50%. А це цікава річ, яка стосується СІПАПів, тих препаратів, тих апаратів, які використовуються для лікування пацієнтів з нічним апноє. Не знаю, як ви на це дивитеся, але певна частина наших пацієнтів дуже важко переносить цю методологію лікування нічного апное. Бачите, американці придумали якийсь нижній щелепний пристрій, який порівняно з СІПАПом зменшував артеріальний тиск при гіпертонії і надавав більше ефект позитивний для його переносимості. Думаю, що це щось похоже на таку капу, яку використовують спортсмени у таких боях типу карате, боксу і тому подібне. Але я цього не знаю, тому що я, чесно кажучи, не знайшов ту картинку, як воно це все виглядає. Але ви бачите, що вони ці так звані прилади, які працюють, просуваючи щелепу приблизно на 1 сантиметр під час сну. Вони забезпечують альтернативу пацієнтам із СІПАПом і, було показано, покращують якість життя і денну виносливість. Ще для нас цікава річ, яким чином залучити хворих більше до прихильності до лікування. І от американці прийшли до висновку, що певна частина пацієнтів буде краще лікуватися, якщо їм платити за те, що вони лікувалися. І тут вияснилося, що було 300 хворих, які фінансово заохочувалися і отримували $14 на віртуальному рахунку щотижня. А якщо вони не використовували ці методи, які контролювалися, то вони втрачали $2 за кожний день. Ну, цікава річ у цьому плані, що ілюструє це дослідження важливість залучення населення до пацієнтів з групи ризику, до збільшення фізичної активності. Але я думаю, що це був тільки початок. Було б цікаво, звичайно, подивитися, що з цим потрібно робити у майбутньому, особливо це вони пишуть про себе, а про нас, ну, мабуть, ми до цього ще подалеку не готові. І на наше таке закінчення нашої лекції хотів би вас ознайомити з новими методами в лікуванні хворих з тромбозами, де зараз розробляється і вводиться поняття чи розуміння відносно так званих блокаторів 11-го фактору крові, які можна вводити набагато рідше, ніж інші антикоагулянти. І серед них є такий препарат асундексаїн, як в вигляді малої молекули, який вводиться раз на 21 годину, або моноклональні антитіла, які вводяться один раз на місяць. Абеласімаб – це фактор, 11-й фактор крові. Правда, в наших це ті хворі, які, якщо вони його мають зниженим, то в них менше кількість інфарктів, інсультів. Ну, там дискутують, що геморагічних інсультів не менше, інфарктів, здається, теж не менше, але інших ускладнень набагато менше.
І для того, щоб ми могли потім на майбутнє чітко визначити, що потрібно якому пацієнту, то ми, звичайно, завжди розповідаємо, що потрібно проводити хоч би оці інтегральні тести, скринінгові тести для характеру тих чи інших змін, які відбуваються у хворого на фоні антикоагулянтної терапії. Я вам дякую за увагу, бажаю вам гарного перегляду і до зустрічі у вересні, в жовтні місяці на наших наступних заходах. Дякую.